Вітаю, друзі! В першу чергу хочу подякувати вам за те, що підтримуєте, залишаєте коментарі, підписуєтесь, нас стає все більше і більше, і це приємно. Мені дуже подобається аудиторія, яка збирається навколо цієї теми. Хоч це і просто годинники, та якось банально в цьому безкінечно копатись, але мені дуже подобається робити цей контент, і я радий, що він вам заходить. Сьогодні я хочу створити умовний рейтинг автономності серед годинників Garmin. Це відео допоможе вам визначитись, яка саме модель вам потрібна, або якщо ви вже маєте годинник своєї мрії, все одно вам буде цікаво подивитись це відео. Спонсору цього відео немає, тож можна перейти до суті. І почнемо ми з кінця. Так буде цікавіше. Спочатку найгірша автономність, а в кінці найкраща. Отже, самими слабкими будуть старі моделі, і будуть вони в цьому списку саме тому, що ними й досі можна користуватись. Звісно, на десять років їх не вистачить, але й коштують вони практично нічого. Перша категорія – погано тримають заряд, але не в порівнянні з конкурентами. Та розпочинає цей список модель VivoActive три. Недоліків у цієї моделі багато, але вони не заважають їм тримати сім днів в режимі смарт-годинника та чотирнадцять годин в режимі джі пі ес. Але слід додати, що майже всі моделі з першої категорії вже давно на полі бою. Трохи втомились, тому ці цифри можете ділити майже вдвічі. Наступна модель – це легенда та розйобщик усіх стадіонів Forerunner двісті тридцять п'ять. Якщо обирати серед цих двох варіантів, я би однозначно обрав його. Він має достатню кількість клавіш, щоб їм нормально користуватись під час бігу, і створений для того, щоб рвати і... Ладно, мені за це не платили, тому пригальмуємо пил. Моделька справді прикольна і впевнений, що й досі на бігу. Обов'язково напишіть, якщо й досі їм користуєтесь. Наступна модель Venu першої генерації. Він з AMOLED дисплеєм. В базовому режимі тримається всього п'ять днів, в режимі дисплея Always On всього два, але він не настільки старий, тому тримає добре. До того ж в режимі джі пі ес може витягнути до двадцяти годин. Це чудово, в них теж є свої прикольчики, але функціонал по відстеженню фізичного стану пристойний. На цю ж саму сходинку залітає модель Venu ес к'ю, яка взагалі дуже унікальна, бо це не міп і не AMOLED дисплей, а ел сі ді. Режим дисплея один впевнено тримають до шести днів в режимі смарт-годинника, та їх вистачить на будь-який марафон. чотирнадцять годин в режимі джі пі ес не так вже й погано. І сюди ж мегабюджетний Forerunner сорок п'ять, за рахунок того, що він не такий вже й старий, спокійно може впоратись з тим, що заявлено. Але ця модель не дуже приваблива, як на мене. Далі в нас все доволі суперечно, наче модельки непогані, більш преміальні, якщо можна так сказати, але зі своїми нюансами. Fenix три ще й досі непогано тримає заряд, але модель три ейч ар за рахунок того, що має пульсометр, не може довго триматись, тому теж потрапляє в цю категорію. І сюди ж модель Fenix п'ять ес та п'ять ес плюс. Цікаві та дорогі моделі того часу, але всі S-ки дуже слабі, та їх насправді можна було б згадати навіть раніше. Далі в нас Forerunner шістсот сорок п'ять. Цікава модель. В них додали побільше функцій з преміальних моделей, але автономності додали не дуже. Але для бігунів, безперечно, якийсь час це був топ. Як і Forerunner сімсот сорок п'ять.
Якось не дуже вони були популярні, чи можливо мені так здалось, але ця моделька ще й досі здатна непогано працювати. Ще сюди я додам VivoActive чотири, бо не сильно далеко вони спрогресували в автономності. Та й взагалі ця лінійка найслабша з тих, що ми сьогодні розглядаємо. Це не я так вирішив, а сам Garmin їх так позиціонує. І закриє цю категорію Forerunner двісті сорок п'ять. Його можна було б додати в наступну за чудову автономність в режимі джі пі ес, але в режимі смарт-годинника вони слабенькі, тож нехай буде так. Наступна категорія моделі, які вже не настільки погано тримають заряд. Ця категорія дуже суперечлива, але саме таку автономність зазначив Garmin. До речі, всі дані про автономність я беру з мануалів на офіційному сайті. Можливо, я десь помилився, бо всього буде аж сімдесят моделей, але навряд чи. Першими в нас будуть Fenix три та Tactix Bravo. За рахунок того, що ці моделі не мають пульсометрів, вони чудово тримають заряд. І я в це не повірив би, якщо б вони не були в мене п'ять разів. Не питайте чого, останній раз я придбав Fenix три на початку двадцять четвертого року та дуже був здивований тим, що вони спокійно протримались п'ять днів з пробіжками. Тож справедливо, що вони в цій категорії. Тиждень в режимі смарт-годинника для них не проблема. Далі залітають такі моделі, як Venu два, Venu два плюс, Venu два ес к'ю, Venu три ес, а також VivoActive п'ять та VivoActive шість. Ці всі моделі мають AMOLED дисплей та приречені на слабку автономність. Не дивлячись на те, що їхній функціонал різниця, та всі вони все одно опиняються в цій категорії. Хіба що маю відмітити, що в моделях Venu три ес та VivoActive п'ять та шість підкрутили автономність в режимі дисплея Always On, та адаптивна яскравість збільшила їхню автономність в режимі смарт-годинника до п'яти днів, та в режимі джі пі ес вони теж непогано тримаються. І те саме стосується моделей Forerunner сто шістдесят п'ять, двісті шістдесят п'ять та двісті шістдесят п'ять ес. Це теж AMOLED дисплей, який наче непогано тримає заряд в стандартному режимі, але Garmin утримався заявити якісь цифри про режим Always On, тому в наступну категорію вони не попадають. До речі, цікаво, що за рахунок меншого екрану модель двісті шістдесят п'ять ес тримає заряд довше. А також сюди можемо додати новий Forerunner п'ятсот сімдесят в обох розмірах, лише тому, що вони нові. Теж якось тримаються зі своїм AMOLED. Їхня перевага — безліч нових функцій, але сьогодні не про це. І запхнемо сюди Forerunner дев'ятсот тридцять п'ять. По заявленим обіцянкам вони непогані, але моделька стара та вже не буде так добре тримати заряд. Проте він теж якийсь час був на висоті серед Forerunnerів. Далі ви будете мене засуджувати, але це не я створив їм ту автономність. Тож сюди залітають майже всі ески, наприклад, Fenix шість ес. Не дивлячись на шосте покоління, вони зовсім не автономні, і нехай є модель з ниточкою Solar, це нічого не змінює. Ще сюди залітає Epix Gen два Pro в розмірі сорок два міліметри. Це знову AMOLED дисплей, вони маленькі, тому їх акумулятор не дозволяє їм потрапити в наступну категорію. Також це стосується Fenix сім ес, хоч вони й мають більший розмір Solar панелі, але це взагалі нічого не змінює. Вікторія користується ними вже два роки, та цей годинник постійно торчить в моєму ноуті на зарядці. Вони теж слабкі, як і ось ці красунчики Fenix п'ять, Fenix п'ять плюс, п'ять ікс і також Tactix Charlie. Заявлена автономність непогана, але їм вже багато дісталось, до наступної категорії вони теж не дотягують. Хоча деякі моделі з цих мені дуже подобаються. І якщо потрібно було б обрати бюджетну модель, я би можливо обрав саме п'ять плюс.
Вони в два рази дешевше багатьох моделей, згаданих мною раніше. Як і перший Instinct, який коштує чотири тисячі гривень в базарний день, теж непогано тримає заряд. Так, я казав, що категорія дуже суперечлива, тому можете мені накидувати, якщо вважаєте, що я не правий. Тепер слід згадати Forerunner п'ятдесят п'ять. Бюджетний маленький годинник, але він зовсім не старий і дуже чудово тримається в режимі смарт-годинника та при використанні джі пі ес. Як і модель Forerunner двісті п'ятдесят п'ять ес, маленький, але впевнено та надійно тримає заряд. Також це стосується і моделі Instinct E в розмірі сорок міліметрів. Моделька нова та без сумнівів витримає заявлену автономність. Можливо, вас це здивує, але далі йде Venu три зі своїм AMOLED дисплеєм, з яким він вже не такий мертвий по автономності, особливо в стандартному режимі та з використанням джі пі ес, і закриє цю категорію Fenix вісім, AMOLED в розмірі сорок три міліметри. Так, по заявленим характеристикам вони слабкі, та за рахунок того, що ця моделька зовсім нова та має непогані цифри по автономності в режимі джі пі ес, дозволимо їй закрити цю категорію. А далі в нас середнячок, наступна категорія моделі, які непогано тримають заряд, або навіть добре. Розпочне її Instinct E сорок п'ять міліметрів. По часу роботи джі пі ес не супер, але в режимі смарт-годинника шістнадцять днів. Серйозні заявочки. Та модель теж нова, витримає як заявлено. Далі в нас Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять. Він би міг бути переможцем цієї категорії, якщо в режимі дисплея Always On тримався краще. Garmin теж нічого не заявив про цей режим, але на форумах користувачі пишуть, що слабенько, чотири дні. В них великий екран, чудовий функціонал, але є як є. Це саме стосується і моделі Forerunner дев'ятсот сімдесят. В них навіть і заявлено гірше, але за рахунок того, що моделька нова, дозволимо їм стояти поруч. Трохи краще за нього буде Epix Gen два та Epix Gen два Pro в розмірі сорок сім міліметрів. Заявлена автономність однакова. Ви скажете, так це ж знову AMOLED дисплей, він ніякий. Але ні, вони спокійно тримають заряд чотири-п'ять днів в режимі дисплея Always On з тренуваннями, а в режимі джі пі ес зовсім не поступаються багатьом моделям з цієї категорії. Так само і старичок Forerunner дев'ятсот сорок п'ять, заряджений по самі яйця. Всі, в кого вони були, не можуть нічого поганого про них згадати. Час роботи джі пі ес дійсно нагибає усю попередню категорію. Цю модель хотілося би хвалити довше, але також треба похвалити Forerunner двісті п'ятдесят п'ять. Моделька чудова, пристойно тримає заряд і має офігенний функціонал по відстеженню фізичного стану. Ще аж досюди дібрався старичок Fenix п'ять ікс плюс. Заявлено він теж навряд чи витримає, але всю попередню категорію, повірте, він теж. Як і модель Fenix шість Pro, Solar, Sapphire, всі ці варіації. Автономність в режимі джі пі ес не дозволяє їх принизити та згадати раніше. Дуже впевнено та надійно досі служать багатьом користувачам та шанувальникам цього бренду. Наступна категорія – моделі, які пристойно тримають заряд. Тут теж я вагався, яку модель поставити в початок, а яку в кінець, але це насправді не важливо. Почну з Instinct три AMOLED сорок п'ять міліметрів.
Так, знову AMOLED, але в цих моделях не дуже енергозатратний процесор, який дозволяє їм дуже чудово тримати заряд. В додаток модель свіженька. Далі йде Forerunner дев'ятсот п'ятдесят п'ять або дев'ятсот п'ятдесят п'ять Solar. На сонячну зарядку не розраховуйте, але вони і без неї дуже пристойно тримають заряд. Чудова модель в порівнянні ціна-якість. І сюди ж Instinct три п'ятдесят міліметрів AMOLED. Цілком пристойна автономність. Для такого типу дисплея це прям дуже чудово. Це ж саме стосується Fenix вісім, AMOLED в розмірі сорок сім міліметрів. І водночас з ним Tactix вісім. По автономності вони однакові. В режимі джі пі ес гарні цифри, справедливо займають цю позицію. І взагалі їх можна налаштувати таким чином, що вони утруть носа іншим моделям з цієї категорії, в яку також потрапляє одна цікава старенька модель Instinct Solar. В них дуже економічний процесор, та якщо брати до уваги зарядку від сонця, то ця модель справді щось може в порівнянні з тими, які я згадував раніше. І далі сюди залітають Fenix шість ікс Pro, Sapphire, Solar, Titan, все що бажаєте, а також Tactix Delta. Коли я вперше став власником цієї моделі, я був в захваті від того, наскільки вони круті та як чудово тримають заряд. Вони вже не нові, заявленого можуть не витримати, але ще й досі утруть носа всіляким амоледам та моделям з меншим розміром. І сюди ж додамо перший Enduro. Автономність – це єдине, чим він може похизуватись серед цієї категорії. В мануалі йому насправді намалювали фантастичні цифри, в які мені важко повірити, але нехай буде так. Далі в нас йде Fenix сім. Не дивлячись на те, що в них менший заявлений час, але вони дійсно його витримають. Придбавши їх після Fenix шість ікс, я одразу відчув, що по автономності вони зовсім не поступаються. Та з ними дійсно можна далеко зайти, дві доби катати або бігти найдовші трейли та все, що вам заманеться. І прямо до цієї позиції нашого хіт-параду дотягнувся Instinct два. В режимі джі пі ес вони слабенькі, але в режимі смарт-годинника вони прям ультра. Я ходив з ними, і це насправді так. Кожен відсоток тримається як таракан за Білорусь. Пробачте за таке порівняння, але вони дійсно справедливо знаходяться серед цих моделей. І звісно, закриє цю категорію Fenix вісім Sapphire Solar сорок сім міліметрів. Заявлене тримає на сто відсотків і дійсно може подовжувати час автономності завдяки сонячній енергії. І остання категорія – монстри. Монстри автономності. Вона теж доволі суперечлива, але більшістю цих моделей я користувався. Достатньо, щоб зробити такі висновки. Ви можете бути зі мною не згодні, це особисто мій досвід, моя особиста думка та мій рейтинг. І починає його Instinct два Solar, Solar Tactical. Так, час роботи джі пі ес не втішає, але час роботи в режимі смарт-годинника та підзарядка від сонця, яку я справді перевіряв, дійсно дозволяє їм починати цю категорію. За п'ять годин на сонці вони можуть назбирати заряду на два дні користування, а то й на три, дивлячись, як користуватись. Всі попередні моделі, які я згадував, на таке не здатні. Якщо не брати цей момент до уваги, тоді добре, занижуємо їх в попередню категорію. І те ж саме стосується моделі Instinct три Solar в розмірі сорок п'ять міліметрів, але вони вже точно залишаються в цьому списку, бо технологія зарядки від сонця стала ще ефективніша. І це дійсно може значно подовжити автономність в певних умовах. А ще заслуговують бути у цьому списку такі моделі, як Epix Pro в розмірі п'ятдесят один міліметр Fenix вісім та Tactix. Прихильники M I P дисплея, мабуть, зараз готові мене придушити. Але після одного року користування Fenix сім ікс я перейшов на Epix Pro. Потім знову повертався на Fenix сім ікс, потім знову повертався на Epix, потім знову на Fenix і вже потім на Fenix вісім. Не питайте чому, а краще запитайте, які висновки. А вони такі, що Fenix сім ікс може витягнути довше лише в декількох сценаріях, при постійному використанні мапи та довгих заїздах на велосипеді. Аха, мені не завжди вистачало Fenix сім ікс на десять днів, а Epixів та Fenixів вистачало на раз. І зараз йде мова про режим дисплея Always On. Це дуже круто, тож ці моделі справедливо залишаються в цій категорії. Далі йде раніше згаданий Fenix сім ікс. Має все, що треба для будь-якої активності та відмінну автономність. Solar практично нічого не дає, але він ще багато років буде на висоті. Те саме стосується Tactix сім, всіх варіацій цієї лінійки. І сюди ж Instinct два ікс. Трохи поступається по часу роботи джі пі ес, але коли ти просто використовуєш їх як смарт-годинник, це просто космос. Цілодобово пульсометр, цілодобово Bluetooth та сповіщення з телефону, і в такому режимі здається, що вони живуть безкінечно. Можна реально забути, де ти сховав від них зарядне два тижні тому. До речі, про них теж є відео на каналі, можете його подивитись. Далі по списку Instinct три в розмірі п'ятдесят міліметрів. Зарядка від сонця заслуговує на окреме відео, яке я обов'язково зроблю. Насправді це перше місце по автономності серед всіх моделей Garmin в режимі смарт-годинника. Єдине, що час роботи джі пі ес трохи підкачав. Далі в нас Fenix вісім Sapphire Solar п'ятдесят один міліметр. Це дуже крута річ. Також ефективна сонячна панель і навіть без неї фантастична автономність. І звісно, його функціонал – це топ. І на цю ж саму сходинку Tactix вісім Solar. Абсолютно ідентичні по автономності та по багатьом іншим функціям. Дизайн відпад, ціна також. А далі переможці цієї категорії – це Enduro два та Enduro три. Не сильно вони відрізняються, Enduro три виходить вперед за рахунок ефективної сонячної панелі. Якщо її не враховувати, вони практично однакові. Про ці моделі є відео на каналі, рекомендую подивитись, якщо ще не бачили. На цьому і все. Звісно, пишіть в коментарях, в чому ви зі мною не згодні, і як завжди дякую, що дивились. До зустрічі!